Я люблю спорт, і моя мрія була поїхати на Всесвітні зимові ігри, і вона збулася. Ми посіли друге місце.
Мені дуже сподобалося, що нас зустрічали там, і ми перемогли.
Я дуже щасливий, гори, подобалося, на лижі катався, класно, медалі давали.
Хоч ми друге місце зайняли, але це означає, що наступний раз ми можемо і краще це зробити. Більше всього мені сподобалося, що там були наші дівчата з Житомиру.
Я дуже люблю займатися лижами і щаслива, що попала на такий великий турнір.
Нещодавно наші вихованки наших закладів Житомирської спеціальної школи і Кмитівської спеціальної школи повернулися із всесвітніх змагань з Турину. Це були 12-ті всесвітні зимові Олімпійські ігри, які проводяться що 4 роки. І це такий інклюзивний всесвітній майданчик для людей з особливими освітніми потребами, альтернатива Олімпійським іграм, де люди з особливими освітніми потребами проявляють себе і показують свої досягнення в різних видах спорту. До складу національної збірної з флорболу війшло шестеро вихованців Житомирщини, четверо вихованок Житомирської спеціальної школи і двоє вихованок Кмитівської. Це були наймолодші учасники Олімпійських ігор, але не дивлячись на свій такий досить молодий вік, ми привезли досить гарні результати. Ми привезли срібло з Олімпійських ігор і, звичайно, те, що ми отримали срібло в чесній боротьбі, це досить надихає і тішить, тому що ми змогли показати згуртованість, ми змогли показати гарну підготовку і показати ті успіхи, які є сьогодні в Україні в роботі з людьми з особливими освітніми потребами, що робота робиться, робота робиться успішно, і це надихає.
Так як відбувалися всесвітні зимові ігри в Турині, ми представляли Житомирщину з лижних перегонів. І в дану участь у змаганнях брали двоє учасників Кмитівської спеціальної школи – учениця і учень. За результатами змагань спортсмен з лижних перегонів здобув дві срібні нагороди – це на дистанції 50 метрів та 100 метрів класичним стилем. Взагалі в таких змаганнях приймали участь понад 102 країни світу. Це для дітей з особливими освітніми потребами, і де вони можуть проявити і показати свої вміння, навички в певних видах змагань.